Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАДЗ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАДЗ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні у нашій програмі «Весняний день рік годує. Як посадити правильно лохину?» Пройдемо страсті Христові разом з священником Олексієм Філюком. Кажуть, що весняний день рік годує. Робота у полях і на присадибних ділянках побільшало. Час сіяти. Природа любить приносити свої сюрпризи і треба постійно вчитися, що і коли кинути в землю. Бо земля – живий організм і теж потребує догляду, і помилок не пробачає. Природа мудра, але й ми пристосувалися до неї, коли тепло, роздягаємося, а всі культури, коли їм комфортно, тягнуться до сонця, йдуть в ріст. Що ж найпершим слід висівати на грядках? Про це розповідає подружжя з Березовиці Ігор Чаплінський і Олена Петляр. Вони вже давно працюють біля землі і набули досвіду, котрим діляться.
Ми дочекалися довгожданої весни, і тепер кожен думає, що посадити в нашу святу землю. Тобто йдуть температури, які вже будуть більше, ніж 3 градуси тепла на землі, вже будуть проростати культури, які мають мілке зерно. Це є салати, шпінати, <clears throat> різна зелень, щавель. Все це можна кидати в землю і не боятися похолодання, коли буде воно наступне. Через те, що насіння починає набиратися вологи і починає готуватися до того, щоб вже виходити наверх, починаючи з 3-4 градусів тепла. Є дуже багато видів рукол, тобто особливо це насіння полюбляють в Греції, в Італії. Там рахується, що ерука – це трава для чоловіків, покращує всі чоловічі якості. А для жінок дуже смачно їсти і добре, коли ми її садимо десь на півтіні. Вона не так швидко старіє, листочок залишається солодким і не гірким. Я б ще звернула увагу, як то кажуть, на першу продукцію – це посадка моркви. Чому більшість пару років попередніх було так, що морква не сходить, морква не сходить, і чому в цьому році на неї така дорога ціна? Через те, що весна минулого року була зразу жарка, А морква довго сходить. Морква сходить нормально від 15 до 30 днів, це залежить, як ми, як то кажуть, закидали землю, більше, менше. Тому це також культура, яку треба висівати на городі першою. Є помідори, які висіваються просто в відкритий ґрунт. Вони відрізняються від всіх інших сортів тим, що вчені дивляться на те, щоб вони були холодостійкі. Холодостійкі і низькі. Тобто за цей період, що вони зійдуть, звичайно, в ґрунті, вони потім формують врожай, досить гарний, гарний великий врожай на серпень місяць. За редиску не говорю, всі хочуть ранньої редиски, вона вже в нас є з теплиць. За редиску не говорю через те, що редиска потребує стійкого тепла. Тобто не має бути перепадів цих скачків холодно-тепло, через те, що плід не розуміє, що це таке. Якщо холодно, треба рятуватися. І рятуватися – це значить залишити після себе потомство, викинути стрілочку на цвіт, щоб залишилося насіння. Тому ми часто густо, якщо сіємо редиску скоріше, чим наступає тепло, ми редиски не маємо, ми бачимо тільки листя, а потім квіткову бруньку, а редиска не зав'язується.
На цю пору, кінець березня, початок квітня, більшість вже помідорів висіяні на розсаду, перець теж росте. А зараз пора, баклажани вже посіяні. Зараз можна висіяти, значить, бачите, в нас екзотична така рослина родини гарбузових, лагенарія, індійський огірок ще називають. Вона в нас мало популярна, але її можна використати в різних цілях. От це вже готові плоди, висушені. Це є посуд, декоративні прикраси, музичні інструменти. Там насіння можна розмальовувати і як посуд можна ним користуватися. Так ним в Африці такий посуд використовують в побуті. І чим особлива лагенарія, ця рослина не така вибаглива. Її можна вирощувати як підщепу під кавуни.
Що популярно у нас тепер?
Це зараз так, війна.
На фоні війни, що Херсонська область не може вирощувати баштані, до яких ми звикли, то в наших умовах, в умовах Тернопільщини, якщо робити підщепи, це дає дуже великі врожаї, через те, що корінь лагенарії досить сильний, рослина дуже міцна, і коли робиш прищепу, кавунів багато-багато. І є дуже великий вибір квітів, вони є однорічні і багаторічні. Тобто однорічні цвітіння, якщо правильна посадка, вчасна посадка, це цвітіння від початку літа до самих морозів. Це ідуть Алісіуми. Кожен знає цю квітку і каже, що це медова трава. Вона пахне медом. Пчілки на ній щодня, починаючи зранку до пізньої ночі. За ними йдуть низькі портулаки. Хто любить такі клумби, щоб вони були низенькі і щоб вони були безпроблемні. Квітка маленька, цвіте також до самих морозів. Перехвачують, як то кажуть, цю карусельку отакі флокси. Чим вони гарні? Ця квітка наскільки невибаглива і наскільки красива, кожний листочок в неї може бути інакший. Може горіти різними кольорами, що дивишся на ту клумбу і не віриш, що це така довершеність. Хто любить гвоздички, є маленька гвоздичка, яку можна садити і на маленьких грядочках, і на кладовищах. Вона утворює низькі кущики, які дуже довго і гарно цвітуть. Всі дитячі, всі жоржини, веселі хлоп'ятка, колись ми казали на них, тепер є в різних нових варіантах, коли квітка не тільки в одному кольорі, а має листочки декількох кольорів також. Вони іноді мають зелені листки, а іноді саме листя є червоного кольору. Червоного кольору, що досить декоративно виглядає у великих клумбах. Багато дивлюся закордонні журнали і дивлюся, що там комбінують квіти і рослини, які ми маємо вирощувати ніби у вазонах. Це виглядає дуже стильно і дуже гарно, і також досить декоративно. На фоні темних різноколірних колеусів любі квіти виглядають в контрасті дуже красиво. Це іде контраст із сальвіями, це йде контраст із синіми волошками. В цьому році дуже популярні кольори жовтий і синій. Ну, ми розуміємо, чому. Моя внучка говорить, якщо тільки бачить синій і жовтий колір, вона каже, це Україна. Це Україна. Відповідно, і в нас так ідуть сині і жовті кольори, і якщо ви робите і висоту, і колір в одну пору цвітіння квітки, виглядає на клумбах дуже гарно. Особлива серія, я б сказала, на нашому стенді займає квітам, які йдуть на сухий букет. Це те, що ми любимо до церкви носити, святити мак, святити яблучка. Це те, що ми любимо дарувати своїм рідним, які вже пішли від нас. Тобто ці квіти зберігають, дуже довго зберігають свої кольори, не втрачають свої форми. І, як то кажуть, що може до року часу стояти, і ця квіточка залишає нас, як то кажуть, літо на протязі довгого періоду сезону, і осінь, і зима, і весна, вони стоять, нічого з ними не робиться. Вибір дуже великий. Бачите, як є суміші, є кольори, є різні варіанти.
Не можна обійтися, напевно, без айстрів, без чорнобривців, без майорів. Ці квіти знає кожна українка. І дуже багато людей, які виїжджають з України на тимчасове прожиття, везуть з собою ці квіти туди, за кордон. І кажуть мені, дайте нам такі квіти, щоб на маленьку, на метровій землі, бо там нема великих клумб, нам росли наші квіти, згадували нам Україну. Дуже смачно пахне матіола. От хтось чихнув і зразу мені сказав, що без неї також ми не бачимо жодної своєї ділянки, бо приходить вечір, натруджено виходиш на город, чи стоїш біля хати, чи сидиш на лавочці, і запах матіоли по цілому подвір'ю. Якщо багато насієш, пахне тобі і пахне сусідам, і всій вулиці. Дуже люблять наші люди. Я б ще хотіла зауважити, що, напевно, потрібно не тільки споживати ті продукти, до яких ми звикли. Звичні червоні помідори, звична оранжева морква, а в свій раціон вводити продукти, які йдуть новинками в світі. Це на сьогоднішній день є морква з фіолетовим забарвленням. Тобто, якщо подивитися на неї збоку, думати, що це таке за диво, а коли подивитися справжні, що пишуть лікарі, то вони говорять, що тут такі самі властивості, як в чорниці. Чорниці ми всі знаємо і стараємося побільше спожити, заготувати їх в період збору, то моркву ми можемо їсти від збору до цих пір, тобто продовжувати собі корисні властивості. І є червоні моркви, які справді червоні, іноді приходять і кажуть, дайте червону моркву, не розуміючи, що... Тобто я вже знаю, що червона – це темно-оранжева, а вона є і червона.
Ще зараз така пора, що не пізно сіяти, наприклад, соничку альпійську. Вона вже в цьому році буде плодоносити. Вона багаторічна, без вуса. Якщо її раніше посіяти, то вже влітку будуть перші плоди. Якщо нема можливості, ми можемо посіяти і в кінці весни вона на другий рік буде вже гарно плодоносити.
І вона не вибаглива посіяти і все.
Вирощування розсади досить складне, тому що насінина дуже дрібненька. Це потрібно підготувати землю, втрамбувати, зволожити землю і поверх землі висівати дрібні насінинки, щоб вони не втопилися і були на світлі. І щоб земля не пересохла, потрібно накрити плівкою, такий парничок зробити і чекати, коли вони проростуть. Дрібненьке насіння, дуже дрібні сходи. Це найважливіший період. Буває, що люди посіяли, зійшли як щітка, дуже густо, що не потрібно так загущувати. А потім вони можуть пропадати, або перелили, або не долили. Це в перші дні, як вони зійшли, треба за ними дуже слідкувати.
Оприскувати акуратно.
Так багато гарного, цікавого, корисного ви розповіли нам, і то вже не перший раз, ви вже у нас були в програмі. От що ви хотіли на завершення, що ви хотіли побажати всім, хто нас сьогодні дивився?
Я б хотіла побажати всім, хто нас дивиться, в першу чергу, як всі, тільки перемоги. Перемоги, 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 здоров'я, сил, наснаги. І пам'ятайте ще одну маленьку дрібничку. Це ніби дрібничка. Коли ви починаєте робити щось з насінням, ви маєте завжди мати гарний настрій. Гарний настрій і впевненість в тому, що все, що ви робите, у вас буде з гарним результатом.
Я хотів сказати те саме, все треба, що ми робимо, робити з любов'ю, і все буде добре, і перемога буде за нами.
Лохина – ягода довголіття. Кажуть, що її плоди мають унікальну дію на організм людини, і майже кожен хоче мати її біля своєї хати. Як же правильно посадити лохину? Розповідає досвідчений садівник Іван Бойко.
Будь-яка рослина, чи лохина, чи будь-яке дерево, воно потребує догляду. Кожне дерево потребує свого догляду. Так, лохина вона потребує догляду, якщо її доглянути правильно і дати все те, що вона потребує, вона віддасть людині то, що потрібно. Лохину, коли садиться, наприклад, купляється кущик лохини, висаджується, але добре взагалі-то брати два сорта, мінімум, як мінімум два сорти лохини, бо тому що лохина має перезапилятися. Коли є різновид сортів, чим більше сортів, тоді повишується на 20%, повишується урожайність лохини. При посадці, коли висаджується лохина, викопується яму, там, наприклад, 50-60 см глибини, з 50 см ширини, плюс-мінус, і в ту яму закидається, можна так, щоб було простіше, це з-під сосни взяти землі, можна соснових гілок, можна соснової кори, ну, все, що пов'язано з сосною. Це все в ту яму закидається, під низ дається, ще можна по кругові взяти, але тільки по кругові в ямку обстелити плівкою, щоб, виходить, щоб та земля потім не розходилася в сторони, щоб вона залишалася прямо там на місці в ямі. І можна ще і продається готовий кислий ґрунт, котрим добре би було купити, хоча б там з кілограм 10 для одного куща, зверху вже присипати сам кущ, коли пересадили. Потім купляється, є сірка, продається в агрохімзахистах, береться сірку, треба хоча б за 2 рази в рік підкислити знову для лохини ґрунт. Це весною і осінню на зиму підкислюється ґрунт. Є підживка, продається для лохини, також потрібно. Це раз в місяць, від весни до осені, там до жовтня місяця, треба раз в місяць підживити лохину. Ну і лохина потребує вологості. Бажано, якщо їй буде вологість, якщо це все зробити, ну буквально за 2-3 роки лохина можна отримати кущ там метр 20, метр 20, метр 40 висоти, і віддати нормальний урожай хороший.
А зародить, якщо тої весни її посадити, то коли буде врожай?
Ну, от, наприклад, ці кущики, що у нас є, там ми маємо вже двохрічні кущі, маємо трьохрічні кущі, то вони вже мають закладки на плоди. Вони зараз прямо людина цього року висаджує, і сигнальні ягоди вже в неї будуть цього року прямо. А далі, якщо людина догляне, гарно буде отримати хороший результат.
Ну, то така лохина вибаглива.
Ну, вибаглива, але вона то й корисна ягода. Ну, будь-яка ягода це є корисна, вона все рівно будь-які ягоди вживати, вони віддають свою користь, а лохина то взагалі клас.
А ще, що біля лохини може рости, а що не може?
Будь-що, вона не є до чогось вибаглива, вона не вимерзає, вона не боїться холоду, ну, вона з сусідами не має такого, що щось не можна біля неї садити. Вона росте висотою, там, наприклад, десь метр 60 висоти. Садити дерево, кущ від куща можна метр, її достатньо.
Ви дивитесь програму «Сільський календар». Події повномасштабного російського вторгнення і війни зобов'язують усіх нас наближати захист батьківщини і перемогу хто чим і як може. Завдячуємо воїнам-захисникам за те, що живемо, що маємо можливість радіти кожному дню, сонечку, волонтерам за допомогу і підтримку Збройним силам України. А ще всі ми посилено обороняємося наймогутнішою зброєю, нашою ревною молитвою, яка лине з уст кожного, кому не байдужа доля України. Духовні псалми, релігійні пісні, поклоніння Всевишньому про останні дні його земного життя страсті Христові. Хресною дорогою йде і наша Україна, дорогою болю, терпінь, страждань і втрат. І ми молитовно благаємо, благослови нас перемогою, Господи. Послухаймо старовинну псалму, подивіться на Ісуса у виконанні отця Олексія Філюка та його друзів.
Подивіться на Ісуса, на ті його рани, як ми своїми руками його розпинали. Він молився і втомився, як ішов на муки, як то було тоді страшно, били цвяхи в руки, на голову терня клали, Били скільки хотіли, як покинули ридання, оцтом напоїли, совершилось, сказав Христос, коли кров лилася, як то було тоді страшно, аж земля тряслася, а церковна я завіса роздерлась надвоє. Тяжкий біль Христос і мати терпіли обоє, ніхто не може розказати, та болю описати, як терпіла своїм сином за нас Божа Мати. О Марія, Мати Божа, Мати наша ненько, як ти тяженько страждала під хрестом раненько, умлівало твоє серце з тяжкої розлуки, як подали тобі сина мертвого на руки. О Маріє, Мати Божа, молися за нами, ми тя просим, ми тя молим, сльозами, мольбами. О Ісусе, Сину Божий, тяжкі Твої страсті, прости нам наші Не дай нам пропасти, прости нам наші провини, не дай нам пропасти.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, хай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.